Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що вам допоможе зробити перший крок у задуманій справі. Що вам допоможе зробити перший крок? П'ятірка пентаклів, внутрішній вогонь. Дивіться, навіть якщо ви зараз отак от закриті в своїй п'ятірці пентаклів, ви вважаєте, що у вас немає ні сил, ні ресурсу, ні здібностей в якомусь питанні. І взагалі, що життя надто складне, я нічого не можу, у мене не вийде, нічого не дасть ніякого результату, те, що я задумала, то вам говорять навпаки про те, щоб ви прислухалися до цього вогню, який всередині. Не до логіки, звертаю вашу увагу. Тут не вийшли мечі, тут не вийшло логічне мислення, розсуд, планування. Тут вийшов саме туз жезлів. Жезли говорять про енергію імпульсу, вогню внутрішнього. Це коли з'явилася іскра і треба діяти. Це коли отут всередині там щось загорілося і треба прямо зараз це все реалізувати. Якщо ви будете сидіти обдумувати те, чого вам не вистачає, або навпаки будете намагатися втримати ту стабільність, яка у вас є, то у вас нічого не вийде. Треба піддатися саме внутрішньому вогню. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.